Друзі, не купляйте будь-який EcoFlow, поки не подивитесь це відео до кінця. В мене тут є дуже важлива інформація стосовно безпеки. А це точно найкраща станція у світі? Пожежник сказав, що вони не змогли його потушити та просто викинули з балкона. Чувак, який ремонтує мені електроніку, сказав, що із-за цього не береться за ремонти EcoFlow. Слава Ісусу Христу! Мене звуть Олексій, ви завітали на канал «Анавіщо?». Дуже дякую вам за підписку та вподобайку. Вам сто відсотків не складно, а мені дуже сильно допомагає для розповсюдження україномовного контенту. Додивіться це відео до кінця, і ви будете в шоці від деяких деталей. Уявіть собі, сидите вдома. Раптом темрява. Світла немає, гаджети розряджаються, холодильник мовчить. Що робити? Сьогодні розкажу вам про дуже прикольну зарядну станцію середньої потужності, але достатньо для багатьох сценаріїв буденного життя. EcoFlow Delta два. Цей пристрій для тих, хто хоче бути незалежним від електромережі. Delta два – це більше, ніж батарея. Це генератор свободи та спокою. Ну, вони так заявляють. Чи дійсно це так? Давайте розбиратись. Ємність тисяча двадцять чотири ват-години. Цього вистачить, щоб зарядити телефон більше ніж п'ятдесят разів. Ноутбук до шістнадцяти годин роботи, холодильник до сьоми годин. І це ще не межа. З додатковою батареєю ємність зростає до двох тисяч сорока восьми ват-годин. Але це плюс приблизно двадцять п'ять тисяч гривень. Але ця комбінація з двох батарей все одно виходить дешевше, ніж купляти, наприклад, EcoFlow Delta Max на дві тисячі двісті ват-годин ємністю. Ємність більше зовсім трохи, а різниця в ціні більше ніж десять тисяч гривень. Потужність EcoFlow Delta два тисяча вісімсот ват. Це дозволяє запускати майже все, від телевізора до мікрохвильовки. До речі, я вже тестував з мікрохвильовкою. Працює дуже круто. Звісно, батарея висаджується швидше, але не настільки, щоб це якось напрягало при використанні. Напрягають тільки кулера. При запуску мікрохвильовки на максимальній потужності станція може почати, ну, майже левітувати від того, наскільки сильно починають працювати кулера. І все одно це краще, ніж без можливості швидко нагріти їжу. Наприклад, в мене є одна комфорочна газова плитка, і, чесно кажучи, я набагато менше довіряю цій плитці і газу в цілому, ніж EcoFlow. EcoFlow – це швидше, ну, будь-яка зарядна станція, там більш-менш потужна, це швидше, це прикольніше і менше запаристо, умовно кажучи. А технологія X-Boost додає до двох тисяч чотирьохсот ват для пікового навантаження. Тобто можна запускати щось дуже потужне, воно дуже сильно, ну, швидко висадить батарею, але зможе запустити якийсь більш-менш потужний девайс ваш, який треба запитати. Ну, можливо, у вас є такі е, сценарії використання. Заряджається станція від нуля до вісімдесяти відсотків за п'ятдесят хвилин. Повністю за вісімдесят хвилин, тобто за півтори години. І це непогано. Літій, ферум, полімерні батареї до трьох тисяч циклів перезаряджання з просіданням ємності до вісімдесяти відсотків за цей час. Тобто це десять років активного користування майже без втрати ємності. Це непогано. Так заявляють виробники. Можливості перевірити ці цифри поки не було, як ви розумієте. Я користуюся, може, декілька місяців цією станцією. Мій друг мав спілкування з пожежниками, і їх викликали жильці, у яких загорівся EcoFlow, і вони не змогли його потушити своїми протипожежними засобами. Прийшлось витягти його багром на балкон і викинути з вікна. І він догорав вже на землі, тому що, е, на жаль, літій-ферум-полімер, він дуже-дуже сильно горить, і його, ну, майже неможливо потушити. Тобто не вогнегасниками там чи якимись ще засобами не вийшло цього зробити. Це сталося із-за того, що люди просто використовували його не за призначенням, дали дуже сильну якусь потужність на цей EcoFlow, тобто під'єднали якийсь дуже потужний е, прилад, який не мав е, ну, під'єднуватись, не можна його було під'єднувати із-за потужності до цього EcoFlow. Він був під'єднаний до розетки, і, коротше, в них це все діло перегрілося, кулера не справилися, і воно загорілось. Тому треба дуже обережно ним користуватись. Не можна вмикати техніку, яка потребує сильно більшої потужності, ніж видає станція. Бажано, щоб батарея стояла на шматку металу, хоча б тоненького, бо горить дуже сильно. І це дуже їдкий та отруйний дим. Шмат металу допоможе не прогоріти поверхні, на якій буде стояти ваша зарядна станція. Бережіть себе та своїх рідних. Користуйтесь технікою правильно. EcoFlow Delta два має цілих п'ятнадцять портів. Так, так, ти не ослухався. Чотири розетки. Звичайні розетки на двісті двадцять вольт для побутових приладів. Тостер, холодильник, навіть пральна машина, жодних проблем.
В мене якась там не українська, нестандартна е, версія EcoFlow, тобто в мене рахубні розетки, е, і мені прийшлось трохи, знаєте, придумувати, як це все під'єднати, умовно кажучи. Я зробив ось таку вілку з ось такими, типу, розеточками, і, в принципі, е, пропали всі проблеми. Тобто я через це під'єдную все, що мені потрібно. Мені потрібно від двісті двадцять запітувати не так вже й багато, тому працює нормально. чотири ю ес бі ей порти, два з них для швидкої зарядки, щоб гаджети завжди були готові. І зарядка дійсно швидка, я перевірив. Та два ю ес бі сі порти потужністю по сто ват кожен. Цього вистачить, щоб живити новий MacBook Pro, в мене чотирнадцятидюймовий, а стандартна зарядка, що з ним всього дев'яносто шість ват, тобто навіть ще менше, ніж видає потужність EcoFlow. Хоча це непогано, але виходить, що EcoFlow зарядить мій ноутбук навіть швидше, не кажучи вже про телефони. Ну, для телефону потрібно вісімнадцять ват, здається, максимально, що пропускають дроти. Ну, по крайній мірі, мій iPhone заряджається максимум вісімнадцять ват, тому мені більше, ніж вистачає цієї потужності. Значить, дванадцятивольтова розетка, так би мовити, від прикурювателя. Дуже зручно для автомобільного обладнання. Я не використовую зовсім. Також є два роз'єми на дванадцять вольт. Я, я не знаю, як називаються ці роз'єми, такі кругленькі, знаєте, як для, типу, як на роутерах там і тому подібне. Можна напряму підключати ті самі роутери, щось для чого потрібні блоки живлення і тому подібне. В комплекті, до речі, йде дуже, ну, типу, такий прикольний кабель, кругленький, і з іншої сторони також кругленький. Типу роутер можна напряму до EcoFlow через ці роз'єми під'єднати. А я, наприклад, вдома розкинув світлодіодну ленту в туалеті, в ванной, в коридорі, в кухні. І в мене є світло від дванадцяти вольтів, щоб не переконвертовувати в двісті двадцять і під'єднувати, наприклад, якісь лампи там чи щось таке. Типу, в мене усе світло в квартирі розкидано е, через дванадцятивольтові ці роз'єми. І це непогано. Мені дуже часто доводиться ремонтувати різного роду електроніку. Я знайшов просто топового майстра, який вміє ремонтувати ну реально все. І він каже, що береться за ремонт ну, всієї техніки, щоб не було, які б не були проблеми. Він, він мені перепаював там мікрофони, ну якісь купу речей, пульти звукові, якусь побутову техніку, да що завгодно.
В нього тупо все можна відремонтувати. Відмовляється він брати на ремонт тільки зарядні станції EcoFlow, бо якщо її спалити зустрічною напругою, то її можна виконати. Згорає реально все і не підлягає ремонту. Повторюсь, користуйтеся технікою правильно, читайте інструкцію, бережіть себе та свої родини. Delta два також може заряджатися від сонця до п'ятисот ват. Навіть в польових умовах ви завжди будете з енергією. Якщо буде сонце і ваша сонячна батарея видаватиме потрібну для EcoFlow потужність, так би мовити, постійно є якісь але. Ну, чи є сонце, чи там немає хмар. Ну, коротше, від сонячної панелі це, я думаю, що це довго, але, ну, класно, що є така можливість заряджати і від сонця також. Це непогано. Є також дуже класний додаток EcoFlow. Він дозволяє контролювати зарядку зі смартфона, керувати всіми функціями EcoFlow, дивитися на зарядку-розрядку, скільки які порти віддають, заряджається чи ні станція. Ну, коротше, непогано. Давайте розберемось, чому літій-ферум-полімер – це круто. І чи круто це насправді. Батарея літій-ферум-полімер – це новий стандарт. Ці батареї не бояться частого використання, вони працюють стабільно навіть у мороз. Тобто це не літій-ферум-іонні, як були раніше, це теж непогано, але літій-ферум-полімер – це набагато якісніше, прикольніше, довше працює і тому подібне. До трьох тисяч циклів заряджання та розряджання. Це як користуватися десять років щодня постійно повністю розряджаючи та заряджаючи вашу станцію. Виробництво цих батарей менш токсичне, а утилізація батарей безпечна для планети. Це, мені здається, він-він, непогано. Літій-ферум-полімер – це як незламний козак серед батарей. Ну, це, коротше, крутий, крута технологія, прикольна, цікава. EcoFlow Delta два – це про прості речі, які рятують у блекаут. Світло закінчилося, в тебе холодильник продовжує працювати до семи годин. Круто? Хм, круто. Роутери, лампи, будь ласка, телефон п'ятдесят разів. Ще й з запасом. Хочеш переглянути важливі документи, ноутбук працює до шістнадцяти годин. Вибачаю, що повторюю цю інформацію, але це дійсно важливо при виборі батареї для дому, щоб ви розуміли, які цифри, що скільки заряджає, скільки що у вас буде працювати. А головне, ніякої паніки. Діти мають мультики, я маю каву, холодильник морозиво, якщо воно взимку потрібне.
Шум від цієї станції не порівняти з генератором, але він присутній. Кулера вмикаються дуже часто, на жаль. Тобто навіть якщо він не використовує енергію, навіть дванадцять вольт, але він під'єднаний до зарядки і увімкнений, все одно кулера будуть періодично трошечки вмикатися на деякий час. Але це не генератор, це, ну, е, їх чутно, але не те, щоб сильно, щоб це заважало життю. Це не якийсь там супергерой, але це реально добрий помічник, який підтримує комфорт у складні моменти. Я, як житель мегаполіса, вже майже не уявляю свого життя без інтернету, без мобільного телефону та ноутбука, без гарячої кави, без вайфаю, без хоча б якогось мінімального світла. Комфорт – наше все. Тому саме ця модель не за всі гроші світу здатна зробити життя більш комфортним в цих умовах. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. В мене в описі до цього відео є дуже важливий збір, в якому я розіграю iPhone та AirPods. То зайдіть, будь ласка, подивіться, якщо вам цікаво, прочитайте умови, долучайтеся до цього збору. Дуже дякую вам за підтримку мого каналу, дуже дякую за підписку, дуже дякую за коментарі. Напишіть, якою станцією користуєтесь ви сьогодні, може, яку хочете купити. І подумайте саме про EcoFlow Delta два. Слава Ісусу Христу, слава героям та героїням та слава Україні! Побачимось в наступному відео. Пау!